Незалежність України. Для нас зараз це велике свято. Але якою ціною наші пращури її здобували? Давайте згадаємо ці часи.
Поет-неокласик професор Микола Зеров, творець театру «Березіль» Лесь Курбас, драматург Микола Куліш, колишній міністр освіти УНР Антон Крушельницький та його сини Остап та Богдан, письменники Валер'ян Підмогильний, Павло Филипович, Григорій Епік, Мирослав Вірчан, Марко Вороний, Михайло Козоріз та інші представники української інтелігенції. Більшість українців були розстріляні 3 листопада.
Інколи можна почути, що незалежність нам надто легко дісталася, мовляв, її проголосили у парламентській залі, а не здобули в кровопролитних боях. На перший погляд, здається, що так і є, але історія України – це історія багатовікового перебування українців у ярмі іноземних поневолювачів. Чужинці захоплювали і продавали наших предків на невільницьких ринках, руйнували наші святині, вирішували за нас, якою мовою нам спілкуватися, що нам читати. Найкращих синів і доньок, які намагалися боротись проти окупантів, запроторювали до в'язниць, а то й просто знищували.
Створення Народного руху України за перебудову, який став головною організаційною і рушійною силою у просуванні України до незалежності. Живий ланцюг єдності або українська хвиля, яка прийшла 21 січня 1990 року в 71-шу річницю злуки УНР і ЗУНР. Мільйони людей, взявшись за руки, з'єднали Івано-Франківськ, Львів, Рівне і Київ. Ухвалення Декларації про державний суверенітет України. Революція на граніті.
І ось довгоочікуваний акт незалежності України, ухвалений 24 серпня 1991 року.
Це проголошення стало кінцевим результатом багатовікової боротьби українського народу, яка протягом свого існування дуже часто страждала від посягань загарбників і в різні періоди входила до складу різноманітних держав та утворень.
Тепер подивімося на сучасність, як 24 лютого 2022 року почався наступ на наші землі і як наші герої боронять її від ворогів.
Проголошення незалежності України – шлях, що пройшов український народ від Декларації про суверенітет до незалежності держави, що стало офіційною назвою Україна.
Але ми народ сильний, наших пращурів не змогли знищити, і нас зламати їм не вдасться. Згадаймо Івана Богуна і Петра Сагайдачного, інших козацьких ватажків, які підіймали народ на боротьбу за волю, а також героїв Крут і повстанців Холодного Яру, які, розуміючи свою приреченість, чинили відчайдушний опір ворогу.